Добрий день! Вітаю вас, Жовті Води Дніпропетровської області. Давайте подивимося, як пройде дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року місто Жовті Води Дніпропетровської області. Всіх вітаю, бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Вітаю вас зі святом Святого Миколая. Розкажіть йому всі свої побажання і мрії, і він обов'язково здійснить. Любіть одне одного і своїх дітей, і нашу святу українську землю. дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другий рік, Жовті Води. Як пройде, як пройдуть сутки? Багато роботи, зміна в місті на покращення, допомога прийде місту. Прийдуть гроші якісь, допомога, щось будуть робити по ресурсам, по обслуговуванню, і буде робитися це добре. Чогось люди сумують там, чогось не вистачає, настроєння не таке, неважне. Вроде би кажуть, що должно скоро бути все хорошо, нет, не хорошо. Оце таке настроєння. По поводу воєнних дій. Ви знаєте, що йде війна, є жіночі і чоловічі енергії війни, і такі самі жіночі і чоловічі енергії оборони. І це все вищий суд справедливості. Тут спокійно все. Ви знаєте, ніхто нічого не забув, но тут спокійно, настрій трошки поганкуватий, но все йде для того, щоб вам щось таке дати, чого вам не вистачає, щоб ви раділи, щоб була перемога в цьому ділі. Робиться все сумісна праця для того, щоб покращити стан, перемінити вашу участь у Жовтих Водах. Угу. Чогось не вистачає, навірно, ресурсних. Ось бачите, глаза зав'язані в темряві. Є темрява, или чогось там не вистачає. Бездействие, таке от, щось ограничені ваші якісь ресурси или возможності. Таке щось випадає. Головні події міста Жовті Води на дев'ятнадцяте грудня. Підскажіть, будь ласка, Жовті Води. От, так. Угу. Будуть якісь інформації у вас, листи прийдуть з повідомленнями. Но це не для всіх інформація. Живіть спокійно, це на уровні, ну, на уровні міських власть, властей. Вла, міські власті, є такий дом там, де сидять, прийде інформація, закрита, багато інформації. Інформація різна буде. Ну, це все тільки для того, для правління вашого міста. Всього лиш листи, інформація, така робота.
яка повсякдення. Ну, поганого поки нічого не бачимо. Будемо надіятися, що все буде добре. Побажання самі найкращі для вас. Дякую вам за увагу. Будь ласка, якщо є питання по містам і селам, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо дивитися. Люблю вас усіх. Всього вам найкращого.